Сюди. Опі, поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, на прикладі в моєї машини, значить, пример по колесам. Важно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, такое себе. І наїхав на маленькі які штучки, які мені. Єлі-єлі так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть, не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочкою якось наложити, Пофіг я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею коліс і так далі. Їм вигідно тобі впарить нові кольори. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони, а, два нові кольора, бортеровка, балансіровка. Нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, не знаю, пів місяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, в цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 а, самому собі відрмонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах, потіпу як у нас епіцентр, тільки в різних країни по різному називається там в Німеччині, це що Баухаус і що то в нас там є ще Хорнбах, да, знається. В Британії по-іншому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30, я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну маленький, я ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше, це такий герметик, який ви заливаєте в колеса. Зараз я покажу, як це робить. І... Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колісо ще приїде декілька сезонів. От. Я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. Вот, і мені пришлось на 250, на 30. Розумієте? Коротше, поїхали, показуємо. чуть-чуть колесо, я думаю, що це мічинка буде, яка справиться. І далі далі показуємо. Чисто підемкрати до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий вот інструмент, щоб викрутити ніпель. Для того щоб можна було оце туди залить. Він понти коштує 2-3 євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Ну обича в комплекті цим, або цим лежить ще один ну, Такий ніпільок всередину, Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало перестала